Найпростіший повітряний клапан для вина, що знаходиться на стадії затухаючої ферментації, так званого тихого бродіння, це фасувальний пакет та гумові кільця. В даному випадку тут ємність із широкою горловиною. Видно, використовую два пакета і два кільця у два оберти для широкої горловини. Ну і бачимо, що поверхня пакета вона випукла, тобто ще відбуваються певні процеси ферментації, тому там є певний тиск, який утворюють гази, вуглекислий газ, який виділяється внаслідок ферментування цього матеріалу. І, власне, ущільнення цього гумового кільця, його вистачає для того, щоб не попасти всередину, ну, над вином під пакет ну, якоїсь порції кисню чи повітря. От. А той надлишковий тиск, який буде утворювати вуглекислий газ, він за рахунок щільності, він певним чином утримується, а якщо він перевищує ту пружність, яку утворює гумове кільце, він тоді буде ну, стравлюватися, виходити в атмосферу. Зрозуміло, що звичайні фасувальні пакети, гумові кільця. Це новий матеріал Рубіна болгарської, я сьогодні з ним працював. І зараз я продемонструю. От здійснюю надавлювання на нього. Камера не фокусує погано. І, ну, під певним тиском руки відбулося стравлювання отого газу, який знаходиться під пакетом. Ви, можливо, чули цей звук. Ну, тобто гумове кільце, воно надає можливості потрапляння кисню всередину. А вуглекислий газ, який перевищує опірну силу гумового кільця, він під власним тиском може певним чином вийти в атмосферу, враховуючи щільність, яку утворює кільце. Ну, а це матеріал Мерло. Вчора я з ним працював, ви це бачили. За добу утворився отакий осад.
І це осад, який не бажано тримати у ємностях тривалий час, тому через декілька днів я зніму з нього вино, також у скляній ємності, і воно вже не буде перебувати тривалий час, утворюючи так званий тонкий осад. Єдина відмінність від щойно показаного матеріалу, що це мерло залито у ємності із вузькою горловиною, тому використовувалися пакети з гумовими кільцями, які оберталися три рази на три кільця, утворюючи ту саму бажану щільність для унеможливлення попадання повітря під пакет. Все, дякую за увагу, до побачення.